Дорогі отці духовні, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Апостол Павло так звично для нас у посланні до римлян говорить про те, що спасіння лише через віру. І каже, наводячи такий приклад, якщо робітник добре старається, якщо він працює, то його зарплата це не є якимось даром, але є чимось належним. Ну, бо коли ти працював, докладав сил, то ти, відповідно, заробив за свою роботу. Але, каже апостол Павло, віра є зовсім другої природи, наводить приклад Авраама. Каже, коли він уже повірував, ще перед тим, як був обрізаний, перед тим, як дістав обіцянку від Бога, що із нього вийде множество народів, він, його віра уже зарахована йому за виправдання. Тому що є для нас даром. Святий Дух є даром для нас. І от в сьогоднішньому Євангелії ми чуємо, що віра – це слідування за Христом, воно може нас завести у дві такі протилежні дороги. Бо справді добрий християнин насправді може приносити добрі плоди, і християнин, змінюючи лише власну поведінку, стараючися виглядати так кращим перед іншими, насправді буде як овечка у шкурі вовка. Всі ми, дорогі брати і сестри, коли стали хрещені, миропомазані, ми отримали Святого Духа, і ми маємо теж пророчу місію. Що це бути пророком? Бути пророком, дорогі брати і сестри, це кожного разу собі знати, роздумовувати про своє життя, як я живу перед Богом. Знати, потрактувати собі своє життя, добре воно чи ні. Це практикувати часто, бажано щодня, іспит сумління і знати правду про себе. Овечка я чи вовк. Ну бо найперше наголос падає на те, що пророк знає волю Божу, а от ми волю у своєму житті, чи ми її пізнаємо? Бо тоді, каже Ісус Христос, коли християнин старається лише своїми силами, нібито собі заробляти на спасіння, бути таким чесним, добрим, побожним, може все це собі приписати. Так як робітник, він свою роботу зробив і має за неї отримати плату. Але віра, котра веде до спасіння, є зовсім іншого характеру. Це віра, котра дозволяє Богові у нас робити. Бо справді, дорогі брати і сестри, ми як дерева. Святого Духа ми завжди маємо близько себе. Так як дерево, воно не може інакше існувати, як тільки вкорінене в землі. Не може існувати інакше, як без тої вологи, котру отримує від землі. Святого Духа ми всі маємо всередині. Але вартує нам лише приписувати собі чогось доброго, що я своїми силами став кращий, чогось перед Богом досягнув, чогось доброго зробив, як ми вже спротивилися тому Святому Духові. Бо природа дерева є така, щоби приносити плоди, щоби рости і розквітати задля інших. Природа дерева не є тою, щоби, не знаю, живитися другими плодами, але жити із тої землі і вологи, котрою, говорячи образно в нашому житті, є сила Святого Духа. Від того моменту, коли сталася П'ятидесятниця, коли Господь послав нам свого Святого Духа, то нам його не треба десь шукати, заробити собі, заслужити собі. Але треба дозволити Богові працювати у нас. І ось це велика різниця. Бо можемо справді бути віруючими християнами, які просто змінюють маски, які просто видаються овечками. Але насправді, по суті, мають вовчу природу. І от іспит сумління – це, можна сказати, той момент, коли ми завжди маємо свою справжню природу перед Богом визнавати. І навіть коли приходить такий день, що, здається, нічого доброго не зробив, то вартує собі признатися: Господи, Ти бачиш, що я у своїй ще дикій, егоїстичній природі цілий день жив так, що лише тягнувся до себе. Що хотів, шукав чогось лише свого і мав нагоди десь там справді повчитися смиренню, комусь послужити, але того не зробив.
Бо тоді Святий Дух у нас працює. І тоді справді ми відкриті на Божого Духа, котрий свої плоди у нашому житті обов'язково буде приносити. Але вартує лише прикриватися нам власною такою своєю побожністю, вартує нам собі приписувати, що я став досконаліший і добрий, як перед Богом наша дволикість одразу ясна. А ніхто не любить дружити, бути близько із людиною, котра по своїй натурі живе лише егоїзмом. І так само, дорогі брати і сестри, коли ми є дволикі, то не можемо жити близькістю Святого Духа, котру Він безплатно нам дарує, ту близькість із Богом. Тож молімося за це, дорогі брати і сестри, щоб ми ставали перед собою у правді, щоб ми не гралися в бал-маскарад протягом свого життя, але від Духа Божого справді дозволяли у нас Богові працювати, прискіплювати нас, так як кожне дерево, воно потребує догляду. Бог нам то дарує. Бог кожного знає, як прискіпити, яке саме добриво у житті нам дати, щоби справді добрі плоди із того дерева були. Але нам вартує на це відкриватися. Слава Ісусу Христу!